Наші грибочки вже відварилися. Я їх порізала на такі міленькі шматочки. І тепер піджаримо їх з цибулькою і з морквочкою. Я почистила і порізала одну цибулинку і одну морквинку. Зажарочка наша майже готова, тобто начинка. Я її посолила, тепер трошки поперчила. Солити і перчити на свій смак, дорогі друзі, можна ще додати якихось травок, але я цей раз не буду, хоча я люблю всякі травки в своїх стравах завжди. Сьогодні не буду, щоб був чистий смак грибочків.
Для млинців нам потрібно три яйця, двісті тридцять грам борошна. Я кладу дві столові ложки цукру, щоб вони були трошки такі солоденькі, і пів літри молочка. І ще одну дрібку солі. Все це зараз змішую і потім блендером все переб'ю, щоб не було грудочок. І наостанок додаю ще п'ятдесят мілілітрів олії. Наше тісто готове, тепер даємо йому хоча б хвилин п'ять-десять постояти, щоб воно трошки настоялося і можна буде вже жарити наші млинці. Ну ось наші млинчики готові, щоб їх уже начиняли. На закуску в нас буде сьогодні торба бідняка. Для цього нам потрібно млинці, ось така косичка, сольона сир-косичка. Я вже трошки розірвала на ось такі волокна, щоб потім скріплювати цей мішочок, цю, цю торбочку. Ось, це в мене трошки підкопчена, а можна брати звичайну білу сир-косичку. Неважливо, важ... Саме головне, щоб було чим скріплювати цю торбочку. І для начинки можна, в моєму випадку у мене будуть жарені гриби, шампіньйони, можна брати е, фарш пережарений теж зажаркою, буде смачно з потрошками, е, легені з серцем чи просто серце. Тільки серце треба буде і потрошки перекручувати на м'ясорубку, щоб було смачніше. І формуємо наші торбочки. Беремо млинець. Насипати треба начинки не дуже багато, бо воно не буде тримати форму. Збираємо в такий мішечок.
Зараз збираємо, збираємо. Можна ще зав'язувати зеленою цибулькою, але вона іноді рветься, тому краще брати ось таку сир-косичку. Вона краще тримає цю торбочку і вона їстівна. Зайве, що не потрібно, завжди можна убрати. Ось така краса у нас виходить. Ось така торбочка. Начинки, я ж кажу, дуже багато класти не потрібно, тому що потім вони не будуть тримати форму. І їсти, звичайно, руками. Інакше воно, вся ця начинка випаде на тарілку. Закуска дуже смачна, проста і саме головне, красиво виглядає, так незвично, не повсякденно, незвичайні якісь там млинці. Ось. А ось така торбочка бідняка. Ось така краса. І так продовжуємо всі торбочки. Ось такі торбочки бідняка вийшли. Смакота, красота, незвично і ситно. На десерт у нас буде бите скло. Воно робиться із желе, сметани і якщо у вас є загущувач для сметани. Якщо немає, то можна просто сметану з цукром. Розливаємо спочатку, розчиняємо, у мене такі чашечки є великі, желе в чашечках, щоб воно застигло, потім в холодильник.
Заливати желе треба крутим кип'ятком. Як тільки закипів чайник, зразу заливати, щоб воно швидше розчинилося. На пачці пишеться чотириста мілілітрів, але я заливаю двісті мілілітрів кип'ятка, щоб воно гарно застигло і потім було зручно його нарізати на шматочки. Оце дуже гарний колір. Ожина і чорниця. Це нове якесь желе, новий вид. Так, хай трошки прочахне при кімнатній температурі, щоб можна було ставити в холодильник, а потім, як тільки воно в холодильнику застине, витягаємо і ріжемо. Наше желе вже застигло. Ось так нарізаємо на такі шматочки желе. Ось так. Меншими не треба, тому що вони при перемішуванні потім розбиваються і виходить каша. А так вони тримають свою форму і виходить як справжнє бите скло. Додаємо тепер сметану, але в сметану трошки я додам цукру, хоча б, хоча б одну чайну ложечку. Навіть додам дві, щоб було смачніше, бо діти люблять солодке. Ось така краса в нас вийшла. Смакота, красота, незвично, не так, як по щоденному заливаєте желатин в один слой чи декілька слоїв зі сметанкою. Добрятіна просто. Із чотирьох видів желатину в, наш, в нас вийшло шість формочок отаких порційних. Кожному по десертику. Тепер ми все це ставимо у холодильник, хай воно ще постоїть. Це можна зробити напередодні з вечора, воно буде ще смачніше. Цікаво і незвично.
Для фаршированих гомілок нам потрібна гомілочка. Ми з неї розділяємо кісточку. Ножиком спочатку е, відділяємо м'язку, потім, якщо є у вас кухонний топорик, відрубуємо, залишається ось така култишечка, щоб нам потім можна було скріпити всередині начинку. Солимо із середини і перчиком посипаємо, і знаружі. І так кожну гомілочку. Потім трошки приправимо майонезиком, щоб м'яско було таке м'якеньке, ніжне. І всередину будемо укладати шматочок плавленого сиру. Так, посолили, поперчили. Тепер ще можна отак гарненько його все помасірувати, помасірувати, щоб солька гарненько розійшлася по всьому м'яску, по всій курочці. Тепер беремо майонез. Трішечки можна домашній, в моєму випадку це магазинний майонез. Буквально одну-дві столові ложечки, багато не треба. І гарненько знову все перемішуємо. Тоді виходить ця курочка така вона рум'яна і ніжніша. Можна ще замачувати е, десь хоча б на тридцять хвилин е, вода, уксус та сода. Забирає оцей запах куриний, хто не дуже любить. Але я цього в цей раз не робила. Так, перемішали. Тепер беремо нашу гомілочку, кладемо всередину ось так шматочок плавленого сиру. Можна брати більший за, за розміром, хто як любить. І гарненько защіпуємо шпажками. Хоча б в двох місцях, щоб сир був, тримався в нашій гомільці. Ось так.
Ось так, виложила я гомілочки на противень, а попередньо е, противень покрила пергаментним папіром, щоб цей весь сік не прикипав до противня, і гомілочки потім легко відділяються. Розрізом е, догори, щоб плавлений сирок не ви-, не витікав, щоб вся смакота була в нашій курочці всередині. На сто вісімдесят градусів, десь хвилин на сорок-сорок п'ять. І хай рум-, рум'яняться. Щоб приготувати самому картоплю по-селянськи, треба на чотири частини розрізати картоплю. Якщо вона вже у вас дуже велика, то можна на п'ять або шість шматочків розрізати. Ось. І відварюємо цю картопельку десь хвилин три в кип-, в киплячій вже воді, дві-три хвилинки в гарно підсоленій воді. Потім зливаємо на друшлак, даємо їй трошки прочахнути, приправляємо приправками, спеціями, можна, е, паприкою підкопченою, буде така вона гарненька картопелька, і в духовочку хвилин на двадцять, на тридцять, щоб вона була рум'яна. І ще, якщо у вас є чесничок свіжий чи су-, висушений, можна приправити чесничком і зверху укропчиком. І буде картопля по-селянськи. Так, ось, дорогі друзі, я вже притрусила картопельку паприкою підкопченою. Зараз іще трішки притрушу сушеним часничком. Так. Тепер у мене є суміш італійських травок. Я люблю травки. Посипаю трішечки цю сушеними травками. Це може бути люба суміш. І на, на ваше, на ваш погляд, чи хочете ви, щоб віддавало травками чи ні, бо смаки у всіх різні. Отака в мене є оливкова олія. Трішечки поливаю оливковою олією, вона тоді така рум'яна робиться і не суха. Все це солити я не буду, бо я підсолювала воду. Все це гарно перемішую, викладаю на деко і в духовку.
Коронна страва в нас буде сьогодні шашличок. У нас тут таке м'яско свининки, порізали на такі середні шматочки, посолили вже трішки.
І будемо делать пасі.
І будемо готувати шашлик, да, Еліночка?
Да.
Тут е, в цій приправці там сушені трави, спеції, е, сушені, а, ароматна зелень.
Мама, папа, посмотрите.
І ти будеш готувати?
Да.
Да?
Учиться будеш, да, Леська?
А тепер іще ми видавимо лимончик і трішечки майонезу. Все це хай постоїть чим довше. У нас ще час є, поки воно буде.
Хтось майонез не кидає, але я роблю завжди з майонезом.
Да, можна майонез не класти, але ми любимо трішечки, небагато, трішечки, щоб м'ясо було таким пухкеньким.
О, давай, да, допомагай, давай.
Хтось робить з мінералкою, хтось навіть л'є кока-колу.
Ой, давай, папа видавай, давай.
Ну, так як у нас буде маленька їсти, то ми не будемо цього робити.
Давай, ич. Давай. Давай, папа видавай, давай.
Ось так. Видавила, втомилася.
Крепкий, каже, попався, да?
Втомилася давить.
Давай.
Ось так. Ой, буде добрятина.
Все.
Пухкеньке, м'ягкеньке і майонеза трошечки. Перемішуємо і в холодильник на годинки три-чотири, щоб м'яско гарненько пропиталося оцими всіми спеціями, щоб лімончик роз'їв гарненько волокна, щоб було м'якеньке-м'якеньке.
І будемо грати.
І будемо смакувати, да, Ліна?
Да.
Будемо смакувати.
Будешь кушать мяско? Доска, будешь есть мяско чи ні?
Ні.
Ні, будеш, таке смачненьке буде.
А чого ти не будеш м'яско? Може, будеш м'яско?
Ти ж, ти ж любиш. О, так. Крутим, поехали. Давай, сейчас. Подожди, почекай, зайчик. Ти допомагаєш крутити мені? Давай.
Наші голіночки готові. Тепер нам треба зняти оці шпажки, бо це буде не естетично і не красиво. Трошки важкувато, але все знімається. Ось така смачна вечеря в нас сьогодні вийшла. Шашличок, свіжий салатик я не показувала, всі вміють його нарізати. Картопелька по-селянськи, фаршировані голінки плавленим сирком, мідії, торба бідняка, її можна перед подачею підігріти у мікроволновці або в духовці, кому як краще. Сельодочка, як же без неї. І на десерт у нас буде бите скло і домашня полуничка.